Огляд підкапотного простору. Це деталь з розборки. Зараз зафіксуємо. Радіатор у нас не висічений, в доброму стані, підтікань не бачу. Підпротерте крило, розумію, резинкою вже до металу. Сліди відкручування присутні. Капот також тут пофарбовано. Охолоджуюча рідина в нормі. Підтікань мастила зверху двигуну не спостерігаю. Двигун працює рівно. 54, це чудово. 67. В принципі, зауважень більше по підкапотному простору я не маю. Жабо у нас на місці, всі кліпси на місці, все тут добре. Тут також. На цьому крилі так аналогічно. Правому протирання від ущільнювача. Є тут такі неприємні лопнувша вже фарба на герметику. А, тут також тут здуття. Це я ще на підйомнику помітив, зараз зафіксуємо. З цієї сторони немає. Ну, тут в такому все стані.